Попередньо, скільки от валюти вже не вистачає у зв'язку з цими мітингами? Ну, тому що
Я ще раз говорю, мітинги і проблема валюти треба розділити.
Ну, те, що валюти немає в касах.
Проблема економіки сьогодні полягає в двох аспектах. Перше, що на сьогоднішній день ми не можемо розрахуватися по зовнішніх боргах, і ми це відчуваємо, тому що Міжнародний валютний фонд відмовив, Європейський інвестиційний банк відмовив, і після тої ситуації в економічному плані з Європою, що сталося, по невиконанню певних зобов'язань економічних, значить, ми шукати почали інші кошти. Друга проблема – наповнення бюджету і невиконання дохідної частини. І третє – це невиконання відповідних зобов'язань, тягар по бюджету, який був завищений по видатковій частині і завищений, і реально нема дохідної частини. Ці три чинники на сьогоднішній день є. Друге питання – штучне стримування валюти на протязі останніх років вичерпувало валютні резерви. Ви згадайте, мали 30 мільярдів, 26, 25, 21, дійшли до 19. І є певні принципи в економіці, що коли ми говоримо про валюти і про валютні запаси, це двох-трьохмісячний імпорт. Зараз на сьогоднішній день ми маємо імпорт на 2 місяці, коли відняти загальних валютних зобов'язання, які ми повинні виплатити. І друге питання – вплив ціни золота. Це теж впливає на сьогоднішній день. Якщо унція була 1600 доларів, зараз 1200, знаком мінус 400 доларів на унції, порахуйте, ту переоцінку теж треба робити. І для того, щоб не робити переполоху на ринку, його не потрібно, повторюю, робити. Треба сказати, що ми будемо діяти так, так, так. Зробити круглі столи, зробити банкірів і тоді відповідно оцінити позицію.
Як Нацбанк може вплинути на ситуацію, да, все-таки, тому що в обмінниках дійсно там не вистачає деяких валют.
Я хочу сказати, що Національний банк може посприяти для тих чи інших комерційних банків, і щоб зняти напругу в регіонах, але треба підійти суто економічно, суто фінансово, без політиканства.
Ну, а що це має?
Коли, ну, дивіться, от конкретний випадок, коли прем'єр-міністр говорить, що я на Західній Україні призупиню фінансування, що воно так не виконується там на 30%, так? І на другий день ми виходимо, на Західній Україні немає валюти. Проста людина з'єднує два факти і робить паніку. Тобто цього не можна робити. Державницькі люди цього не роблять.
А це правда, що зараз деякі банкіри, щоб зняти от напругу, да, там, щоб люди не бігли в обмінник там, за доларами, євро, переводять гривневі ну, депозити в ну, валютні або
Валютні. Для того, щоб перевести гривневий в валютний, кожен комерційний банк повинен мати довгу валютну позицію. Тобто реальних доларів в безготівковому плані повинно бути можливістю вести конвертацію. Ну, і є такий продукт, ми його теж робили в 2004 році і в 1999 році, коли за рахунок валютної ми робили відповідно мультивалютні Процесові, як кажуть, методологічні, технологічні справи, які заспокоювали людей. І коли в 2004 році навіть Майдан був і так далі, ну то було привезено кошти з Варшави і з Австрії. І ми, привізши велику суму грошей, були оператором чи майже з Приватбанком не основним на Західній Україні.
Тобто, хто привіз гроші, я не розумію?
Банк комерційний.
Купив десь?
Готівку купив. Що таке? Якщо є банки, банк замовляє готівку. Так само, як і гривню, наприклад, так? Для того, щоб купити готівку, ти повинен попередньо зробити оплату. Дата валютування може бути там день, два, три. Привіз готівки. Ну, то це процес, це пару днів.
Ну, зараз банки роблять.
Я думаю, 5 числа повинна та ситуація вирівнятися.
А чому саме 5-го?
Бо привезуть якраз, я дзвонив, ну сьогодні мають одні до 5-го, другий транш має бути до п'ятниці на Західній Україні.
Це сьогодні п'ятниця.
Так мені відповіли банкіри, яким я дзвонив.
Це на Західній, а в Києві, скажімо.
Це на Західній. Ну, в Києві, мені здається, від кожного комерційного банку залежить, від ситуації. Довга валютна позиція, заспокоєння людей, знімають депозити, мають вони в касі валюту. Тобто, то все індивідуально, тут не можна по системі підійти. Я не можу сьогодні відповідати за кожен комерційний банк, це буде неправильно.
Може, останнє запитання, скажіть, будь ласка, якщо все-таки людина хоче переконвертувати у там валютний вклад, ну, з гривневого валютний, наскільки це вигідно для безпосередньо вкладника і для банка?
Так. Ви знаєте, я би перше порадив все-таки тим людям, які відповідають за прогнози макропоказників, успокоїти паніку на ринку. Друге, що би я порадив зробити, що кожен банк має достатньо або недостатню кількість надлишку валюти. Надлишку. Тільки з надлишком валюти можна гривню перевести в валюту.
Ну, зараз це вони всі мають.
По загальному балансу мають, загальний зведений баланс комерційних банків, а по тих я не робив аналітики.
Ну, якщо людина собі захоче це зробити, їй це буде вигідно, а на скільки відсотків вона зможе виграти?
Вигідно. Ну, залежно, скільки вона програє. Бо якщо є гривневий депозит, наприклад, на рік, і ставка, наприклад, 20%, так? То якщо ми маємо 100 гривень на 20%, тобто людина заробляє 20 гривень в рік. Так? Коли курс був 8, а зараз умовно 8,20. І тоді рахуємо, скільки виходить. По долару втрати. Це все рахується на протязі, операціоніст на протязі там 30 секунд це прорахунок робить.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, ви десь публікували останніми днями на цю тему матеріали якісь?
Ні, не.
Чи збираєтесь, може?
Юра, ми на ту тему я не публікував ніде матеріалів останні дні. Так, тільки оце радіо ніде.
Можна я скажу?
Угу. Добре, дякую.
А скажите, а еще есть возможность какая-то у власти получить все-таки до конца года какие-то заимствования?
Що то продати?
Что только что продать?
Може, в Китаї?
В Китае нельзя?
Ну, хіба, ну, давайте, те, що було вчора в Китаї, краще показувати не треба було для людей. Це моя думка, я говорю як громадянин. Тут просто, ну, декілька от питань, які там мені дають, це ж провокативні питання.
Ні, ну так всі це розуміють.
Ну, я ж не скажу, я все-таки моральна людина по відношенню до людей.
Угу. Добре, дякуємо.
Хочу старатись бути моральною людиною.
До связи.
Ще до побачення.
В цій ситуації, наскільки можливо.
І вибачте, я говорив факти, ті, які є на 100%.
Дякуємо дуже.
Побачення.
До побачення.